Ну, я не знаю, чи він на часі. Звичайно, що прецедент такий був, і це не виключено, що вони можуть таким чином поступити. Але я думаю, що тут значно важливіше питання. Не знаю, можливо, я буду говорити речі, які можуть декому звучати певною єресю, але <clears throat> просто застановіться над тим, що робить опозиція в Верховній Раді. Блокують Раду після того, як не було проведене позачергове засідання по ув'язненню Юлії Володимирівної. Це вже, між іншим, про це ніхто не говорить. А блокування відбувається навколо питання, яке вже раптом чомусь стало принциповим, я не можу зрозуміти, чому воно є настільки принциповим, хто чиїм пальцем буде тиснути на яку кнопку. Та, звичайно, що тут є Конституція. І дуже багато з тих осіб, які, власне, раптом перетворилися в таких принципових борців за Конституцію, колись тиснули на дуже багато кнопок у своєму ряду, коли вони сиділи в іншому скликанні.
Може, вони тепер вже не хочуть цього робити?
Але <clears throat> я не про те.
Пане Романе, а ви, до речі, апропо, ви тиснули за інших кнопку?
Мені видається, що тут певний... Був час, що так. Було таке. Було таке, і я тому відразу кажу, що так, це було порушення Конституції. Були окремі, для прикладу, тоді, коли навіть проходили сотівські питання, це було. Я не схвалюю цього. Я вважаю, що це дійсно є ганебна практика, її треба припиняти. А в минулому скликанні я це припинив.
Ну, то опозиція і намагається це зробити.
Але чомусь, мені видається, були і є значно більш принципові речі, заради яких варто було б дійсно ставити питання рубо, ставити питання так, що ми далі не допустимо до роботи Верховної Ради, якщо ці питання не будуть вирішені. В першу чергу це є політв'язні в Україні. Ми вже забули про те, що були <clears throat> також обіцянки з боку цієї влади відкоригувати мовний закон. Є також, між іншим, питання, про яке вже всі забули, а саме угоди по Чорноморському флоту, які фактично заперечують наш суверенітет як держава, тобто ставлять під сумнів це. І якщо на те пішло, є також питання, які вимагають рішення по євроінтеграційному напрямку.
Пане Романе, дивіться.